Дбайливо вирощені, з любов'ю висаджені та зі смаком підібрані. Саме так можна описати квіти, що прикрашають прилуцькі клумби. Майже 10 тисяч рослин розквітли у теплицях Прилуцької дослідної станції. Науковці виростили їх із маленької насінинки.
Всі етапи розвитку рослин ми спостерігали. Схожість бігонії, по правді скажу, спостерігали через лупу, бо насінинка сама по собі дрібна, рослина, яка зійшла також, треба було бачити їхній стан, приймати те чи інше рішення, бо не секрет, хто займається тепличними рослинами, знає, є специфічні хвороби. Ну, от, треба було завчасно виявляти, тушити ці джерела, ну і так далі. Так що, звичайно, приємно бачити, що наша робота буде прикрашати місто.
Важливий етап підготовки рослини до висадки у відкритий ґрунт – акліматизація. Квіти, що прикрашають паркову зону Прилук, також загартовували.
Ми розсаду підготували завчасно, десь приблизно за тиждень, днів за 10 до запланованого висаджування рослин. Рослини були перенесені під спеціальні укриття, такі, які, ну, тіньоутворювальні сітки. От, провелося загартування по їх стану. От зараз вже клумби висаджуються другий тиждень. Я сьогодні обійшов, передивився стан рослин, все добре.
Аби сальвія, агератум, алісіум, церинарія, петунія, бегонія, коліус та чорнобривці вражали барвами якомога довше, враховують кожну деталь. Наукові співробітники підбирають індивідуальний дизайн та рослини для кожної клумби. Діляться секретами із глядачами телеканалу «Прилуки».
На цій клумбі вона знаходиться більш половини дня знаходиться в тіні. Ми висадили рослини, які більш тіневиносливі, які ростуть у більш притінному стані і вони себе комфортно чувствують. Це такі, як бігонію, чорнобривці, цицернарію, куколіус і агератум. Все залежить від яка рельєфу площі, ну, яка клумба кругла, квадратна чи трикутна, і по тіні чи по сонячна сторона. Ну, а взагалі побачиш клумбу, тоді вже картинка сама собою малюється вже.
Композиції будуть квітнути до середини осені. Результат дбайливо висадженого орнаменту можна оцінити одразу.
Тут дуже чарівно і гарно. Все так красиво росте, розквітає. Слів просто немає, все так чудово. У нас зелене місто і все дуже гарно. В центрі у нас росте багато різних видів рослин і дерев. І інші люди, як приїдуть, ну, тут, думаю, їм сподобається.
Я в цьому місті вперше, і я скажу, що Доволі романтично тут. Я поки їхав, бачив там клумби, дуже багато клумб, дуже багато квітів і дуже багато красивих квітів. Мені подобається.
Щоденну роботу працівників дослідної станції помічають і маленькі прилучани. Третьокласники гімназії номер 1 саме вивчають історичну зону міста. Сподобалися квіти, тому що
Вони красиві, вони дуже гарні, різноманітні.
Вони дуже сильно пахнуть і дуже гарні. Вони навіть створюють якусь красиву атмосферу.
Мені подобається, коли квіти, і це гарно просто виглядає.
Кирило вважає, що кожна без винятку рослина
Дає красу.
А Марк підсумовує.
Я люблю Прилуки, тому що це гарне місце.